Четвер, 31 липня 1254 доба війни. Масована ворожа атака столиці. Є загиблі і поранені. На Дніпропетровщині руйнування, про роботи медиків під час війни. Унікальний проєкт Чумацька ікона на рибі. Про це та інше у нашому випуску. Новин у студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині захисники неба знищили 15 безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Були й влучання. У Юрівській громаді Павлоградського району понівечені сільськогосподарське і транспортне підприємство. Виникла пожежа, її ліквідували. На Нікопольщину агресор спрямував безпілотники та артилерію. Бив по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджені комунальне підприємство, приватні будинки, господарські споруди. Зачепили гараж, лінію електропередач по межівській громаді Синельниківського району противник вдарив фпв дроном. Побитий транспорт комунального підприємства повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожа атака столиці. Ворог бив по Києву ракетами і безпілотниками. Наслідки ударів є на 27 локаціях. Найбільше постраждав Солом'янський район. Є руйнування в Святошинському, Шевченківському, Голосіївському. Постраждало понад 70 житлових будинків, є загиблі і поранені. Рятувальні операції тривають, і кількість жертв атаки, на жаль, може збільшуватися. Як стало відомо, в Києві 82 людини постраждали, 44 поранених доправили. До лікарень семеро загиблих, серед них шестирічний хлопчик, щирі співчуття рідним жертв російського терору. Російські окупанти завдали 475 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожих обстрілів постраждали троє цивільних. Загарники зруйнували 65 квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок. Росіяни завдали ударів по семи населених пунктах Харківської області. Окупанти використали ракети різних типів і бойові дрони. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, семеро постраждали. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Про втрати ворога далі у випуску за минулу добу збройні сили України ліквідували ще 1070 окупантів. Загальні втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад 1 мільйон 53 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 48 тисяч 894. крилатих ракет 3548. Кожен, хто обирає сторону окупанта, має відчути справедливу силу українського правопорядку. Відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу прямо мову. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні було кілька хороших доповідей. Щойно керівних гур, по деяких наших операціях деталі не публічні. Як ми вчора і домовлялись з урядом, розпочалось перезавантаження арми. АРМА це інституція, в якій активи на десятки мільярдів, і це російське майно, конфісковані активи, це активи підсанкційних осіб. Всі, всі активи мають працювати максимально на оборону та на стійкість нашої держави. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденка та міністр оборони України Денис Шмигаль виконали доручення щодо контрактів 18 24 Ми значно розширюємо коло людей, які можуть доєднатися до сил оборони. Це мотивовані люди, це молоді люди, і саме на технологічну передову, на використання дронів. Два роки контракт. Всі бонуси контракту: 18-24 дуже хороші виплати і повне навчання. Ну як це і потрібно працювати? Будемо через бригади, також урядовці розширили можливості для. Наших виробників зброї, наші можливості залучати кредити, щоб виробництва давали більше і більше продукту, більше і більше результату для наших сил оборони. І третє, вагоме. Продовжуємо працювати з партнерами щодо постачання зброї. Міністр доповів про комунікацію у форматі Рамштайн. Ми зберегли цей формат. Я, я дуже вдячний всім нашим партнерам за його дієвість. Погодив також сьогодні основні принципи угод наших з Америкою: Україна, Сполучені Штати, по зброї, масштабні угоди, і я говорив про них з президентом Трампом. І я дуже дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Це точно посилить обидві наші країни, а отже, наших союзників, наших партнерів. Дуже цінуємо принципові кроки Америки для тиску на Росію заради миру. Саме зараз треба діяти, щоб примушувати Росію до миру. Так, Москва хоче воювати і далі. Але все питання у потенціалі. Все питання в ресурсах на війну, у грошах. Саме тому санкції корисні, саме тому тиск може спрацювати. Ми готуємо також зараз нові наші розмови та нові наші зустрічі з партнерами на різних рівнях. Мета одна посилити позицію України та всіх, хто прагне миру. Ще кілька. Важливих речей. Доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Я хочу подякувати за протидію російським агентам та російським диверсантам. Є сильні результати. Кожен, хто обирає сторону окупанта, має відчути справедливу силу українського правопорядку. Доповідь головкомосирського, Покровський напрямок, інші наші напрямки. На Донеччині, також Харківщина, наша Сумщина, південні напрямки. Є підрозділи, які варто відзначити. Воїни 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ саме на Сумщині. Вони дуже ефективно знищують російські сили. 225-й окремий штурмовий полк, саме цей підрозділ звільнив. Кіндратівку Сумської області, Покровський напрямок. Також хочу подякувати за впевненість воїнам нашої 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 14-ї бригади Національної гвардії України. Я хочу подякувати всім, хто б'ється та хто працює заради України. Кожен день нашої оборони це інвестиція наших людей. Багатьох українців і українок у незалежність України вистояте зараз захистити нашу державу, захистити українські національні інтереси це гарантувати, що Україна є і буде незалежною. Слава Україні! Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі д 1 подружжя з селища Великомихайлівка, що у Синеліківському районі потрапило під вибух дрону. Найбільше дісталося чоловікові, із важким пораненням ноги його доправили до головної госпітальної бази нашої області. Історію порятунку розповість моя колега Вікторія Галка. Світлана та Володимир разом вже 37 років через постійні обстріли в їхньому селищі Великомихайлівка майже не залишилось місцевих мешканців. Люди виїжджають. Їхнє подружжя теж вирішило евакуюватися, але не встигло. Ворожий дрон вибухнув поруч з автівкою. Розповідає Світлана. Ми виїжджали з села, пропустили перевозку з віщами і виїжджали з села. І на краю села нас це. Таке з нами сталося. дрон ну, дрочі. Він ніоткуди взявся. Попало в його водітельську сторону ззаду, і оце, що він так ну, дуже пострадав. Я спочатку злякалася, подавай витригувати на ходу, щоб, ну, щоб машина не зірвалася. Він каже: я не можу моя нога болить. Каже, тоді турбозикає, вона тормозиться сама. І тоді я вже поняла, що в нього ну, побачила, що в нього там розірване все. Поранене подружжя врятували наші оборонці, надали першу допомогу та відправили до військового шпиталю, потім до головної госпітальної бази області. Володимир був за кермом, так стало, що він одержав самі важкі поранення. Це права нога, яка вкрай ушкоджена. Цілі шматки м'язів шкіри На жаль, відлетіли після вибуху, нематоракс в край важкому стані з крововтрати. Був доставлений до нашої лікарні. А тут лікарі, грінематологи з хірургами зробили першу операцію, зупинили кровотечі, фарилили кров і додатувалися. І на наступний день поставили батв для того, щоб могли заживлятися ці великі рани, та дуже великі. Ми віримо, що обов'язковий загоюць заспокоює дружину, яка теж лікується у нас відділення травматології. Попереду на Володимира чекає ще не одна операція. Його стан вже більш стабільний. Після апарату штучної вентиляції легень почав самостійно дихати, поки за допомогою кисневої маски. Але це вже перемога, кажуть лікарі. Найголовніше зараз уникнути ампутації. Це саме головне. Сьогодні це саме головне, щоб не розвивалася наркова недостатність, щоб зберегти ногу, поживаю. Дня проводиться велике канціями ми запрошуємо саме класних травматологів, хірургів, вирішуємо, як будемо діяти далі, тому що великий дуже дефект м'язів, вирваний, вирваний разом з шкірою. І ми розуміємо, що це буде довге лікування, але шанс, ми хочемо зберегти. Шанс, щоб залишилось... Маційка. Будемо робити так щоб зберегти ногу, тут аппарат Чиксатси стоить, как ей дозволить, вон и почет. Алея, бологий дефект Борвамихнязев, Шкири, може, довго. Так, окей. tu treba da se imali ljudi, sve pokudu Дружина Володимира Світлана отримала дрібні уламкові поранення, але може вільно пересуватися. Практично не відходить від ліжка чоловіка. Він відчуває її любов і турботу, і це потроху стабілізує його стан. Крок за кроком хірурги за допомогою новітніх технологій і методів зцілення намагаються врятувати ногу. Попереду оперативні втручання, до яких готують Володимира. Нехай вони обов'язково будуть вдалими і допоможуть одужати. Вікторія Галка і Ломовський, новини. Д1. Відділення хронічного гемодіалізу та амбулаторного діалізу головної госпітальної бази області безперебійно працює, аби вчасно надавати пацієнтам необхідну допомогу. Медики відділення лікують хворих з хронічною нирковою недостатністю, проводять замісну ниркову терапію, готують пацієнтів до трансплантації нирки, а також надають диспансерний нагляд за хворими. Діаліз, гемодіаліз це вкрай важливі підрозділи, які дозволяють врятувати життя, коли вже нерки або не працюють, або працюють після поранень, після інфекцій дуже погано. Завдяки цим підрозділам наші пацієнти можуть жити і лікуватись довго. Але це все прив'язує до апаратів, які ми маємо, маємо розхідники. Все, що робиться в цих відділеннях, дуже дорого коштує. Але саме дорожче для людини це життя, і ми намагаємося все, що потрібно зробити, щоб це життя зберегти. Тому відділення гемодіалізу для нас це. І шлях до виздоровлення, і шлях до стійкої стабілізації пацієнта, де роками проходять ці процедури. Цінуємо всіх, хто допомагає людям вижити. Зараз багато переселенців, які не можуть подержати ці процедури за місцем проживання, і ми надаємо їм допомогу в лікарні Мечникова. І всі гострі діалізи, які ми проводимо нашим парадним героям, вони спрямовані на рятування життя. Високі технології дозволяють вижити. Це саме той випадок, який сьогодні є в цих підрозділах. Про все це і не тільки дивіться в програмі здоров'я на телеканалі Д1. Сьогодні, о 19.30. Буде цікаво. Дніпропетровська обласна військова адміністрація провела зустріч діалог влади та бізнесу. Цього разу в рамках ініціативи президента Володимира Зеленського зосередилися на потребах компаній, що експортують та імпортують. Разом з митниками та податківцями обговорили державні та обласні програми для підтримки підприємців: гранти, пільгове кредитування. Адже вони дають робочі місця та тримають економічну стабільність регіону і країни, допомагають силам оборони. До новин культури ентузіасти з Херсона втілили в життя унікальний проєкт реконструкцію Чумацька ікона на рибі. Він популяризує давню чумацьку традицію серед українців і зберігає нашу історичну спадщину. Виставку презентували у херсонському хабі у Дніпрі до річниці його створення. Всі подробиці у матеріалі наших кореспондентів. Після початку повномасштабної війни перша виставка Чумацька ікона на рибі відбулася у Києві. Далі Одеса, Херсон, Миколаїв, Біла Церква, подорожуючи містами України. Експозиція завітала до Дніпра. Її урочисте відкриття відбулося на річницю створення Херсонського хабу. Відтак, і Дніпропетровщину вписано у мапу чумацького шляху. Приїжджаючи в нове місто, я цікавлюся історією чумаків, от саме в цієї місцевості, і додаю якісь доповнення до карти чумацьких шляхів, яка в нас є на виставці. По-перше, я доповнив саме місто Дніпро його раніше не було на карті, бо початково карта створювалася для Київщини, тобто Київ, південь. І зараз ми додали Дніпро як головну таку переправу на шляху лівобережних чумаків до Криму. І тобто, дорога Дніпро-Береслав у нас на карті вже показана». Ми знаємо, що Мальво». Олійною фармою, я така класична художниця, це олійний живопис. Було розуміння, що матеріал органічний, олійна фарма сама. По собі теж такий дуже органічний матеріал, і ми експериментуємо, бо технології нема. Це експеримент, ми спостерігаємо, але це саме олійна фарба. Розпочали проєкт ентузіасти з Херсона. Колись дуже давно я прочитав в журналі Чумацький шлях про дві ікони, які знаходилися в музеї, і на насушені камбалізу виготовлені. Вони були зроблені в селі Демки, але вивезені за межі України. От там не було ніякої фотографії. От я запам'ятав просто дуже цікаву інформацію. В року задум проєкту існував лише в уяві Андрія, і тут випадково краєзнавець натрапив на світлину чумацької ікони на Камбалі, яка зараз знаходиться в етнографічному музеї РФ. Її виставив один із туристів на Херсонському пляжі. Наш північний сусід наразі активно експлуатує тему чумацької ікони, використовуючи українські артефакти. Тож проєкт херсонських ентузіастів не дає привласнити російському агресору нашу історичну спадщину. І потім років через десять я побачив на морі перебуваючи в генічиські засушену камбалу, згадав цю історію, і подумав, а чому б не, не повторити, зробити таку історичну реконструкцію. В 1906 році вона була туди вивезена. І до нашого часу ці камбали вони експлуатують, показують їх на виставках і інколи навіть не кажуть, що це вже вони походять з України. Тобто це таке якби привласнення нашого історичного надбання. Перша придбана і спеціально висушена камбала стала ніби полотном для першої чумацької ікони на рибі. До речі, на ній було реконструйовано саме сюжет, зображений на викраденому росіянами артефакті, і ця реконструкція так само таємничо зникла. І на той момент, поки риба висохла, вже і зображення є. І так якось одне за одним, і нам стало цікаво, і ми побачили надзвичайний інтерес в українців і дуже позитивний відгук. Перша робота на камбалі це зображення Ісуса Пантократера, це саме реконструкція. Тобто, ми робили по тим світлинам, які збереглися, і ця риба, яка знаходиться в Санкт-Петербургському музеї, але був доступ в інтернеті. І от по цьому зображенню була перша реконструкція. От, так сталося, що вона кудись таємничо зникла. Таке полотно мені цікаво використати як художниці і ну, щось втілити на них. Ентузіасти Андрій та Оксана відновили також зображення хрещення Господнього. Я беру ікони подібного типу, щоб відповідати цій концепції, скажімо так, і думаю, як воно може лягти, чи морду вверх, чи морду вниз. Ну от як його робити. Вирішили свою робити, бо не бачили ту. Проходить знову трошки часу, Андрій Іванович знаходить зображення подібних, і там ми совпадаємо. І напрямок морди, і картинка ну буквально дуже подібне. Знову і знову ми отримуємо такі, знаєте, як певні підказки і відчуваємо підтримку не тільки від людей, а десь от зверху. За шість років існування проєкту було створено понад 50 чумацьких ікон на рибі. На виставці у Херсонському хабі представлено близько 30. Їх символічно розміщено на рибацькому неводі. Експозиція працюватиме два місяці. Вхід вільний. Ольга Ховрич, Данило Скрипник, новини Д1. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні четвер, 31 липня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 19 до 29 градусів із позначкою плюс. Вітер західний до 5 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та жовтих водах від 18 до 27 градусів вище нуля. Без опадів. У синельниковому Самарі та Кривому розі від 19 до 29 градусів тепла. Опадів не очікується. У Павлограді та Нікополі від 18 до 30 градусів із позначкою плюс. Також без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д 1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов Сурдопере. Кладганна Костікова слава Україні.